Так, ну що ж, ми розпочинаємо роботу громадської студії «Медіамайдану» і запросили ми сьогодні в гості Сергія Варича. Він керівник Черкаського штабу партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ну і перше питання, я думаю, я не перший, хто вам його ставить. Ваша оцінка результату партії на цих виборах?
Оцінка може бути двояка. З одного боку, мені дійсно прикро, що нам не вдалося переконати потрібну кількість наших співгромадян, і партія не буде представлена в Верховній Раді. З іншого боку, за нас проголосувало майже 500 000 українців. І, повірте, для нас важливий кожний голос. Кожна людина, яка віддала за нас голос, для нас це дуже важливо. І це надихає нас працювати все-таки далі. Тому що можна працювати і в позапарламентській політиці, бути позапарламентською опозицією. Це логічно і це нормально. Зокрема, і на Черкащині ми показали досить непоганий результат. Ми обійшли і «Батьківщину», і обійшли і Радикальну партію Ляшка. Це я маю на увазі саме той округ, де працював я, 194-й, місто Черкаси. Тобто саме по цьому окрузі черкащани нас підтримали, це дуже приємно. В нас, здається, найкращий результат по Україні серед інших округів, де була партія «Громадянська позиція».
Це саме 194 округ, так?
Тому 194 округ, да. Тобто я скажу, що це не є повна поразка, це, скажімо так, той шлях, який треба пройти. Тому в мене немає ніяких песимістичних настроїв.
Угу. Ну, але якщо брати загалом за Черкаську область, то ви не ввійшли і в шестірку, так? Свобода у нас проходить 5,85%, а от вашої партії немає. Навіть в шістці немає.
Вона є. Ну, в шістці немає, є в сімці.
В сімці чи у вісімці.
Да. Тобто, ви ж розумієте, що це, ну, ми ж не ставили собі за мету там посісти третє місце. Там. Неважливо, яке місце ми посіли, важливо те, скільки людей за нас проголосувало. Да? І для політичної сили, яка не ставить собі за мету короткочасні тільки результати, а працює на стратегію, в принципі, не так і важливо, скажімо, попали ми в парламент чи ні. Тому що ми працюємо за принципами, да, для реалізації принципів. І наші плани, вони не закінчуються тільки цими виборами.
Угу. Ну, але мені здається, для кожної партії, так, основний план це пройти в парламент, так, чи ні?
В принципі, це інструмент. Тобто інструменти політики бувають різні. Да, створити фракцію у Верховній Раді – це потужний політичний інструмент, це потужна трибуна, з якої ми могли би зробити набагато більше. Але оскільки результати виборів такі, можна поговорити, чому вони такі, а не інші, оцінити причини. Ну, але і в позапарламентській опозиції ми будемо мати достатньо інструментів, щоб вести діалог, щоб опонувати, щоб пропонувати якісь ідеї, які можуть бути втілені. Я думаю, що тут у нас дуже широкий спектр для застосування своїх ідей.
Угу. От є така думка, що за комуністів голосують бабусі і дідусі, так? Ви набрали менше, ніж комуністів. Хто ваш виборець?
Наш виборець – це інтелектуальний, інтелігентний виборець, який здатний на більше, ніж просто споживати картинку з відеороликів. І це головне, що відрізняє нашого виборця від інших виборців, да, від виборців інших партій. Тому що коли виборець голосує за партію, там, да, яка має відстоювати інтереси України, а представники цієї партії прямо причетні до того, що здали Крим, прямо причетні до тих трагедій, які відбувалися на сході України з нашими військовими, то тут навіть на поверхні логіки немає. Але ну, значна частина наших людей, на жаль, не утруднює себе в тому, щоб розібратися в фактах і вчитатися. Да? То в нас виборець зовсім інший. В нас виборець той, який здатний глибше зрозуміти і проблему, і ті пропозиції, які ми даємо для вирішення цих проблем.
Угу. Ну, але мені здається, що це така прекрасна відмазка для партії, що от за нас не проголосували, тому що ми не вкладали гроші в відеорекламу, так, і тому що от наш виборець, він такий розумний. По суті, Анатолія Гриценка на Черкащині знає давним-давно, так? Але ну, мало набрав.
Ви розумієте, тобто ми можемо півгодини сидіти і говорити, що ми набрали мало чи багато. Це не відмазка, це причина. Тобто кожна ситуація має свої причини, да, які призводять до певних наслідків. Тобто у нас дійсно не було реклами. Це була наша свідома позиція, оскільки наша партія прийняла рішення, да, і сам Анатолій Степанович прийняв рішення не брати гроші в олігархів. Тобто, якщо ми оцінюємо відеоролик, середня вартість трансляції відеоролика на центральному телеканалі – це десь 150 тисяч гривень.
Якщо ми оцінимо там по всіх партіях, які пройшли попереду нас, рівень і кількість тої політичної реклами порахувати це сотні мільйонів гривень. Я навіть скажу, це сотні мільйонів доларів.
Угу.
Тобто це конкретно люди вклали хто? Да? Ну, є, наприклад, партія, яка взагалі з'явилася нещодавно. Ну, там, політичний проект, да? Ми не будемо називати. Тобто, очевидно, в неї немає розгалуженої мережі.
Самопоміч?
Давайте ми не будемо говорити, я просто скажу про принцип. Я не хочу зараз обговорювати якісь там конкретні політичні партії, я скажу про принцип. Тобто немає в партії розгалуженої мережі. Да? Тобто немає фактично тих членів партії, які б могли своїми внесками внести, да, ці кошти. Тобто, а якщо порахувати кількість відеороликів і їхню вартість, стає очевидним, що були залучені колосальні ресурси. Звідки вони взялися? І хто їх буде відробляти? Для нас це принципова позиція. Ми єдина партія, яка чітко продекларувала свої надходження на сайті, будь-який виборець міг побачити, від кого, скільки коштів надійшло і куди вони витрачені. Більше того, більшість цих коштів збиралися з простими людьми. Я, здається, не бачив ні в кого листівки, така, як була в нас, що ми запрошували, просили в людей, підтримайте нас, 100, 200, 300 гривень. Для нас це було принципово. Ми не на словах, а на ділі, скажімо так, взяли на озброєння європейські стандарти політики. Можливо, виборець був до цього не готовий, але для нас це було принципово і, знаєте, навіть цей результат, більше півмільйона голосів, я вважаю, що це нормальний результат. Да, він не такий, як ми хотіли, але ми цінуємо його.
Угу. Сергію, стосовно фінансування, от зайшов якраз за ваші підказки на сайт hrytsenko.com.ua, так, це офіційний сайт. І тут є розділ «Долучитися до фінансування». Ось я його відкриваю, і тут написано «Сторінка не знайдена». Ось при вас прям дивіться.
Ну, да.
Бачите, дивіться, відкриваю, ось, дивіться. Долучитися до фінансування.
Очевидно,
І не можна до вас долучитися до фінансування.
ні, зараз уже, коли вибори пройшли, звичайно, що ні, ви розумієте, виборчі фонди мають бути закриті до дня виборів.
<laughs> Тож, то вам вже гроші не треба.
Тому логічно, що ви не можете зараз перерахувати кошти в виборчий фонд, якого вже не існує. Да? Тобто, якщо би хотіли це зробити до 24 числа, да, навіть до 23-го, ви це могли зробити абсолютно спокійно і прозоро.
Угу. Тобто зараз буде інший фонд створений, так, на підтримку вашої партії, і там можна буде вже...
Я думаю, да.
Ви казали про розгалужену мережу партії. Як стосовно цього у вас? Чи є ця мережа?
В нас, дивіться, в нас партія відрізняється тим, що вона не женеться за кількістю. Да? Тобто нам важлива якість людей. І Мені було приємно, що я побачив, що в партії є люди, які в партії з самого початку. Да? Ми ніколи не гналися за тим, щоб у нас були, знаєте, як в інших партій, там дуті анкети. Да? Колись був такий випадок давно, коли за партію СДПУО проголосувало на виборах менше, ніж в неї рахувалося членів в області по заявам. Да?
Угу.
Тобто, ну, це нам абсолютно не потрібно. Нам потрібна якість людей, а не їх кількість. Можливо, це на певних етапах буде для нас викликом, буде для нас проблемою. Але ми вважаємо, що це можна пройти, і в перспективі це дасть нам кращий результат.
Угу. А у вас є, так, я розумію, офіс, де вас можна знайти?
Да.
А взагалі, а скільки членів на даний момент вашої партії, от якщо брати Черкаси?
Ви знаєте, я не готовий сказати, в нас активістів, ті, які нам допомагали працювати на виборах, да, це десь близько, в Черкасах близько 200 людей.
Угу.
Близько 200 людей – це активісти, ну, в принципі, це навіть важливіше. Там людина може бути членом партії, да, колись один раз написала заяву і забула про партію. А активіст – це та людина, яка готова допомагати, готова працювати десь членом комісії, іншим чимось допомагати. Тобто це важливіше для нас.
Угу. Від вашої партії не було мажоритарщиків, так?
Так.
Чому?
Ми дуже відповідально ставились до цього вибору. Не секрет, я зараз не буду називати прізвища, але дуже багато людей зверталися до нас за підтримкою, ті, які кандидати хотіли балотуватися і балотувались, але їх не влаштували наші стандарти. Да? Ми сказали, що ви оприлюдните, будь ласка, свій виборчий фонд, як він наповнюється, пройдіть, будь ласка, перевірку руху чесно, і тоді ми будемо починати з вами розмову про те, на яких позиціях ви взагалі можете кандидувати за нашою підтримкою. Так виявилося, що на Черкащині не знайшлось кандидатів, які були готові, ну, пройти навіть такі нескладні, на мій погляд, процедури перевірки.
Угу.
Тому ми, скажімо так, зосередились на пропорційній частині на багатомандатному окрузі. Добре це чи погано, це, скажімо так, можливо, треба певний час, щоб оцінити, але от таку ми зробили. Ну, для нас краще, щоб не було жодного кандидата, ніж кандидат якийсь падлюка, який прийде і потім нас зрадить.
Угу. Ну, я так розумію, це ви не надали підтримку тим людям, які хотіли просто її отримати від вас, так?
Да.
А чому ви особисто не пішли балотуватися? Ще от люди, ви сказали, 200 партійців є. Невже немає чесних, порядних людей, які б захотіли балотуватися і представляти Черкащину від громадянської позиції в парламенті?
Захотіти можна Все. Але я чітко розумію, щоб пройти в парламент, це ж не треба пройти, а потім думати, а що я там буду робити. До речі, дуже мало хто із мажоритарників показав, а в принципі, що він буде робити в тому парламенті. Хтось презентував хоч один проект закону про те, що от я прийду в парламент, головна ж робота парламентаря це яка? Це не дороги стелити по округам, це писати закони. І очевидно, якщо людина хоче йти в парламент, в нього повинен бути підготовлений вже, каже, я отакий закон хочу, такий, такий, такий. І він для вас буде кращий тим, тим покращить ваше життя. Тобто це достатньо серйозна робота і дуже серйозний рівень. Я, наприклад, на сьогоднішній день не розумію, ну, там, або не готовий до такого рівня. Да? Для цього треба пройти певний шлях. Тому я і не балотувався. І ті люди, які в нас там в партії, вони теж відповідально підходять до таких питань.
Тобто ті, що по списку йшли від громадянської позиції, вони готові там якісь законопроекти ухвалювати, так, запроваджувати в парламенті, а по мажоритарці не знайшлось таких, правильно я зрозумів?
Так.
Угу. Зрозуміло. А як працюватиме партія далі в Черкасах?
У нас багато планів. Ми зараз перше, що для нас важливо, це встановити контакт з усіма тими людьми, які нас підтримують, які проголосували за нашу партію. От. Зокрема, там от в Черкасах це, там, здається, близько 5 тисяч людей, які віддали за нас свої голоси. І ми хочемо, скажімо так, познайомитись з кожним з них, бо це дуже важливо. Якщо нам вдасться реально об'єднати зусилля цих 5 тисяч людей, це велика сила. Тобто ви можете пригадати, що в найкращі часи, скажімо так, найпотужніші виступи під час революції в Черкасах, це було десь до 5 тисяч людей активних. Тобто, фактично, от, це та критична маса, яка дозволяє тиснути навіть без депутатських мандатів, тиснути від громадянського суспільства на владу і досягати певних результатів. Тобто, от, так.
Угу. Незабаром мають бути місцеві вибори, так, планується, там, наче в березні. Чи будете брати участь в них?
Скорше за все, що будемо, оскільки в нас і результат непоганий, і, в принципі, ми бачимо потенціал, і в нас є, скажімо так, зараз розробляється вже і програма, і пропозиції. Я просто наперед не хочу говорити, щоб, скажімо так, коли вони вже будуть готові, тоді ми будемо презентувати. Але я думаю, що черкащани однозначно не втратять від того, що в міській раді буде присутня громадянська позиція, а вони тільки набудуть Чесну інформацію, це як мінімум. Тобто чесну позицію і чесну інформацію про те, що реально відбувається.
Чи можете назвати от хоча б п'ятірку тих людей, які от вже зараз точно можете сказати, що вони будуть балотуватися від громадянської позиції до міської ради?
Я думаю, що на цей час було би некоректно це говорити, оскільки і сама виборча кампанія не почалась. Ми зараз знаходимося на етапі, коли ми аналізуємо ті досягнення і ті негативи, які ми отримали на цій кампанії, да? Чому так сталося. Да? Тобто ми зараз проходимо цей етап, ми іще не говорили про те, хто, де, на якому місці, там п'ятірці чи в десятці. Очевидно, що для нас не складно буде сформувати і п'ятірку, і десятку.
Ну добре, давайте так, назвіть, можете назвати п'ятірку лідерів громадянської позиції в Черкасах, давайте, зокрема.
Ну, очевидно, це 11-й номер списку громадянської позиції, це Сергій Васильович Савісько, який фактично є засновником нашої політичної сили на Черкащині. Він з першого дня член партії. Також там у нас нещодавно долучився Михайло Малінін.
Угу.
Є багато інших якби, людей. Я просто не хочу зараз просто комусь надавати перевагу, а комусь, скажімо так, когось я забуду або не вистачить часу і хтось буде ображатись.
А Михайло,
Тому я думаю, що коректно було б просто дочекатись певного часу, коли пройдуть етапи і коли ми зможемо сказати, от наша програма, от наша команда, от наша мета, от ми йдемо.
ви згадали Михайла Малініна, він ж балотувався минулого разу до міської ради від «Батьківщини». Він тепер вже порвав з політичною силою цією?
Ну, тут коректно було б, щоб на ці питання відповідав сам Михайло Малінін.
Угу.
Очевидно, я можу припустити, що позиція і принципи громадянської позиції, вони, мабуть, йому ближче, ніж ті принципи, які є в «Батьківщині».
Угу. Зрозуміло. Ну і взагалі, от повертаючись, в принципі, до виборів, ви ж, мабуть, слідкували, так, за їх перебігом. Чи були, на вашу думку, якісь порушення під час цих виборів, які, можливо, завадили вам набрати більше голосів?
Якщо казати конкретно про нас, то, мабуть, не проти якої політичної сили не було стільки чорного піару, як проти нашої. Особливо в останні тижні. Говорили там, ну, з екранів центральних телеканалів таке, ну, що воно взагалі не ліпиться купи і не витримує елементарної перевірки. Але оскільки в нас не було фінансових ресурсів для того, щоб відповісти на ці запитання, да, а те, що ми робили через Facebook, через інші соціальні мережі, воно не, ну, дійшло не до великої кількості людей. Тобто ми там давали вичерпні відповіді, і тому от саме цей чорний піар – це є, мабуть, головна проблема того, що у нас от результат такий, а не, можливо, трошечки більший. Да? Це проблема, знаєте, як не хочу казати, але, на жаль, у нас люди дійсно, вони споживацьки ставляться до таких от речей, там, до політичних. Хтось просто там десь щось чув, там один раз подивився по телевізору, він вважає, що от все, я вже собі партію вибрав, от він там, як часто говорять, от мені подобається, як він говорить, от він такий, от він там стукає кулаком по столі, я буду за нього голосувати.
Угу.
А що там копнути глибше, що ж там, чи є там, наприклад, що ж радикального зроблено взагалі партією? А радикально не зроблено нічого.
Ну, було, є. Ну, мені особисто ще подобаються такі партії, як Демальянс, наприклад, так, або Сила людей. Чи плануєте ви, можливо, якось кооперуватись, об'єднуватися, аби все ж таки з загальними
Ну, взагалі-то наш список – це був об'єднаний список громадянської позиції Демальянсу.
от зараз, ну, от надалі і будете?
Ми зараз, знову ж таки, ми проведемо аналіз того, де по яким позиціям, де там, яка політична сила в нашому тандемі брала яку відповідальність, да, і як хто з цих людей спрацював. Да? Тобто, де були набутки, де були провали. От. Тобто, в принципі, ми відкриті до співпраці з усіма проукраїнськими демократичними силами, які готові не на словах, а на справах притримуватись тих принципів, про які вони говорять. Да?
Угу.
Тобто не просто говорити, а реально реалізовувати, і в тому числі ще на етапі до початку виборчої кампанії. Там прозорі списки, там відбір,
Угу, угу.
там, можливо, праймеріс навіть якісь.
Угу. Чи спілкувати?
А не продажа місць в списках і люди, які там з'являються в політичній силі перед виборами, да? Ну, там.
Тобто купити місце у вас не можна буде?
Ні.
Ні за яку суму, якщо я буду збирати гроші.
Ми можемо розглянути вашу кандидатуру без залучення фінансових ресурсів, да? Але коли ви нам підійдете, наприклад, ми домовимося як партнери, тоді ми вас запитаємо, а скільки ж ви можете внести? Да?
Угу.
Але це не буде вирішальним стимулом і вирішальним принципом вибору вашої кандидатури. Тому це, да, гроші важливі, але честь важливіша за гроші. Тому що честь можна втратити один раз.
Ну, от, наприклад, ну, давайте так от зробимо такий аналіз. От майбутні вибори, так, до міської ради. Приходить до вас двоє гарних людей. Один може дати 5 тисяч гривень, так, але гарна людина. Інша може дати на виборчу кампанію, так, 25 тисяч гривень. Хто визначатиме, хто з них кращий і чи не залежить це від суми? Ну, так, таке от загальне питання.
Від суми це не залежить точно. Тому що от я вам, знову ж повертаючись до мажоритарників, були ж мажоритарники, які пропонували, ну, кошти в доларах порядка, ну, там, декількох десятків тисяч.
Угу.
Да? Вот. Але це взагалі, ну, ми розмову взагалі починаємо не з цього. Да? Хто ви? Чи взагалі ми можемо разом бути, чи не можемо? От люди якось виявились не готові. Тому для нас питання фінансових ресурсів на місцевому рівні воно ще менш важливе. Да? Тому що тут все-таки Черкаси – це достатньо, ну, близько 300 тисяч жителів, але компактне місто. Тобто можна працювати, да, ресурси потрібні, але можна працювати прямо від дверей до дверей, можна працювати, збирати якісь збори в мікрорайонах, в дворах. Тобто є багато механізмів, якими можна все-таки пробувати достукатись до людей, не застосовуючи там рекламу, ролики, там, бігборди і все інше, що направду вартує великих коштів.
Угу.
Тому тут іще менше ми будемо залежати від фінансових ресурсів. Так, випустити газету коштує грошей. Це нам там тираж, я так навскидку там беру там 100 тисяч, да, допустим, це десь тисяч 15, здається, гривень, чи там близько цього.
Угу.
От, це коштує грошей. Але ми будемо намагатися залучати людей, які, да, дійсно можуть там дати якісь кошти, але це не кошти там захмарні. Да, як на минулих виборах деякі кандидати викидали на округ там по 200-300 тисяч гривень і не пройшли. Ну,
Зрозуміло. Сергій, скажіть, будь ласка, хто зараз лідер партії?
зараз ми до з'їзду партії лідером і в юридичному сенсі залишається Анатолій Степанович Гриценко.
Угу.
У нас, здається, на наступному тижні буде рада партії. Так, скажімо, потім буде з'їзд, на якому буде в широкому колі обговорено і здобутки, і поразки партії, і буде визначено фактично, в якому форматі партія буде працювати далі. Тому більших коментарів я, на жаль, не Анатолій Степанович Гриценко, я не можу вам дати.
Ну, Анатолій Степанович, він подав заяву на звільнення з посади?
У мене інформація така, що він сказав, що я готовий Ну, тобто, це, до речі, ще один європейський стандарт, коли лідер партії, яка не пройшла, він каже, я готовий покласти заяву. Він не буде, я не думаю, що він буде виходити з партії, просто він покладе заяву про те, що він готовий піти з керівництва.
Ну, ще не поклав. Просто от я процитую його 26 жовтня, так, в програмі «Шустер Лайв» він сказав дослівно: «Я уповноважений був партії вести цей корабель до перемоги, цього не вдалося. Відповідно, за європейською практикою, коли ЦВК підтвердить цей результат, я подаю у відставку з посади голови партії. Вважаю, що це чесно, абсолютно відповідально». В принципі, вже там ЦВК обробило майже 99%.
Ну, якщо Анатолій Степанович сказав, значить він це виконає.
Як тоді партія буде називатися?
Це ж не значить, що з'їзд прийме цю відставку. Ви ж розумієте, да.
Ага.
Тобто це такий процес, я думаю, що поза тим, що Анатолій Степанович сприймає, там, можливо, сприймає це як поразку, багато членів партії, ну, та й не тільки членів партії, а й виборців оцінюють його, ну, досить на високому рівні.
Це є
І його позицію, і його роботу, і те, що він не продався. Тому моя особиста думка, що, на жаль, Анатолій Степанович був би гарним прем'єр-міністром в такому суспільстві, як шведське, фінське. На жаль, наше суспільство ще не готове
до Анатолія Гриценка.
до Анатолія Гриценка. Ми сподіваємося, що все-таки це зміниться. Тобто ми все йдемо в європейському напрямку, розвиваємося.
Угу.
І я думаю, що десь буде відповідний баланс досягнуто. Тобто я вірю в Анатолія Степановича Гриценка.
А якщо йому запропонують посаду в уряді, він піде працювати?
Це треба, щоб ви у нього запитали. Я не можу сказати.
А ви спілкувалися з ним після виборів?
Ні. Тобто буде рада партії, і на раді партії будуть обговорюватись саме ці питання.
Угу. За що буде взагалі партія боротися ось це парламентське міжсезоння, так? Поки ви не потрапили до парламенту? З якими питаннями можна звертатися?
Звертатися можна з усіма питаннями, яким необхідно надати розголосу або навіть отримати певну фахову допомогу в тому, якими каналами, ну, куди треба тиснути, щоб досягти певного результату. Тобто це позапарламентська, скажімо, така робота, яка теж може бути ефективною. Тобто у нас багато, скажімо так, багато проблем можна вирішувати, надаючи розголос. І, ну, ви, я думаю, як журналіст, ви, як ніхто, знаєте, що і як це робити.
Угу.
Тому можна звертатися з усіма проблемами, крім фінансової допомоги.
Крім фінансової допомоги, у мене, до речі, в нас їх і не було.
У вас немає грошей. Далі і не буде.
Да. Багато от важко було працювати, коли приходить до тебе людина і каже: допоможіть, що вам треба допомогти? Дайте денег. Ну, це однозначно не до нас. Однозначно. Але ми хочемо, знаєте, як такий, можливо, вже шаблон, але ми хочемо дати вудку. Ми не хочемо дати рибу. У нас риби немає. Вудок у нас є достатньо.
Угу. Ну що ж, я вам дякую за те, що у вас є вудки. Спасибі за розмову. Нагадаю, що щойно ми спілкувалися з Сергієм Варичем, він керівник Черкаського штабу партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. Ну а далі ми чекаємо на Сергія Яковенка, він керівник громадської організації «Автомайдан Черкаси», розкаже, що новенького в них є. Тож дочекайтеся, будьте з нами.